Є Слот Сіті, є настрій.
Допомагав Росії проводити підривну діяльність проти України. Екснардепа Рената Кузьміна від забороненої політичної партії О П З Ж заочно судитимуть за державну зраду. Напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Росії політик розміщував в ЗМІ пропагандистські матеріали, що шкодили Україні. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Зокрема, починаючи з березня дві тисячі двадцять першого року та навіть після повномасштабного вторгнення Росії до України, Ренат Кузьмін озвучував у своїх виступах, повідомленнях у соціальних мережах та на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Їх метою було формування у суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу для шкоди суверенітету, територіальній цілісності, недоторканості та безпеці держави.